Вітаю, шановне товариство. Ви на YouTube-платформі Код 4.5.0, я Владислав Селезнев. А если завтра война? А если завтра в поход? Сьогодні чимало галасу наробила заява Володимира Путіна, який визначив завдання для російського генерального штабу щодо приготувань проведення навчань з використанням тактичної ядерної зброї. Чи насправді навіжений власник Кремля буде спроможний занурити світ у вирій ядерної катастрофи? Чи це чергове нагнітання, такий собі інформаційний вкид для того, щоб змусити країни колективного Заходу пристати на ультимативні вимоги Кремля та, відповідно, всіх тих, хто в ньому там функціонує? Спробуємо розібратися разом. Отже, міністр оборони Шойгу отримав відповідне розпорядження, і російський генеральний штаб приступив до опрацювання нормативних документів і всього того стосу папірців, які мають передувати безпосередньо практичним діям військовослужбовців Південного військового округу в рамках тих самих навчань з задіянням ядерної компоненти тактичного рівня. Південний військовий округ. В Ростові-на-Дону, там, де знаходиться той самий штаб, там цього округу, там же знаходиться штаб, який керує усією усім російським угрупуванням військ, яке задіяно в рамках так званої спеціальної військової операції. Тому не важко спрогнозувати, що у разі проведення такого рівня навчань в зоні ризику опиняється не лише Україна, тому що війна вирує на теренах всієї нашої держави, і цей фактор беззаперечний. В зоні ризику опиняються ще країни Причорномор'я, адже військовий округ на півдні, він так само тримає під своїм контролем території Причорномор'я. Йдеться про Румунію, про Болгарію, про Туреччину, про Грузію, тобто виклик дуже серйозний. Ядерна зброя, здається, я не помиляюсь, але з часів розпаду Радянського Союзу навчання такого рівня з використанням саме такого типу ракетного озброєння, взагалі ядерного озброєння, не проводилось. Так, звісно, відбувалися певні заходи, пов'язані з перевіркою готовності ядерної тріади, але ж там йшлося про носії. А тут йдеться про реалізацію певних планів, причому вони абсолютно чітко артикулюються як відповідь Російської Федерації на певні алармістські заяви, зокрема британського міністра закордонних справ пана Кемерона і ще ряда державних посадових осіб колективної Європи. Що робить Путін? Для чого він настільки піднімає ставки? Мені здається, що відповідь на це питання очевидна. Путін намагається в такий спосіб змусити країни світу пристати на його ультимативні вимоги, особливо напередодні того самого саміту миру, який має відбутися в Швейцарії за ініціативою української сторони. Звісно, що Путін так само добре розуміється, що країни, розвідки багатьох країн світу абсолютно чітко розуміють на можливостях і російського оборонно-промислового комплексу, і російської же армії. І тут тенденції не досить втішні. Буквально сьогодні побачив кілька цифр. Рівень укомплектованості російських військових частин та підрозділів, в тому числі і тих, які задіяні в рамках так званої спеціальної військової операції, складає по танках приблизно 50% забезпечення, по бойовим броньованим машинам 70%, по артилерії 40% і дещо кращі справи щодо реактивних систем залпового вогню та 80% рівень забезпечення. Ну, насправді неважко подивитися зведення від українського генерального штабу, які він публікує щоранку, щоб переконатись в тому, що левова частина ворожих втрат – це не лише його чмобіки, а й знищені ворожі артилерійські системи, міномети, бронетехніка, зокрема танки. За таких умов, коли Путін розуміється на тому, що бойові можливості російської армії дещо зменшуються, як фол останньої надії, Путін знов повертається до тієї алармістської риторики, мовляв, весь світ в ядерну труху. Що з того вийде, достеменно невідомо, бо людство ніколи не заходило настільки далеко в ядерному протистоянні, та й світ пам'ятає лише одне бомбардування з використанням ядерних бойових головок. Це сталося ще далеко 45-го року минулому сторіччі. Цього разу ми чули чимало алармістських заяв, але рівень напруги надзвичайно менший, ніж той, який зараз ми відчуваємо. Багато західних експертів вважають таке. Російська Федерація насправді може зорганізувати та провести такі навчання, але треба більше дивитися на те, чи буде відбуватися рух ядерних боєголовок до визначених систем та засобів, які можуть бути застосовані для задіяння в рамках тих самих навчань. Ну, а тут в першу чергу про що йдеться? Йдеться про ракети до ракетних комплексів типу «Іскандер». Звісно, що добряче розпіарений ворожий кінжал так само може бути носієм такого типу озброєння. Ракети типу Х-22 так само містить таку бойову частину з відповідною боєголовкою, вірніше, вона може використовувати певні варіації, звісно, що можуть використовуватись ракет авіаційного базування типу Х-101, Х-555. Викликів чимало. І, безумовно, тут ми маємо розуміти, що Путін, намагаючись докорінно змінити ситуацію на полі бою, готовий вдаватись до будь-яких провокацій. Але з урахуванням того, що ми бачили, наскільки розкошний палац готується для Путіна тут і зараз, то навряд чи він збирається помирати в пеплі ядерної зими, яка точно наступить у разі використання всіма сторонами військового конфлікту. А очевидно, що ядерний конфлікт точно перейде за кордони України.
Тому думаю, що тут більш такі спроби пітерського гопніка перевірити на слабо представників світової спільноти, бо навряд чи Путін наважиться на реалізацію цих місій. А от що у Путіна насправді добре виходить, так це можливості використовувати гібридні засоби впливу. Сьогодні особливо актуально стало питання впливу російських спецслужб на внутрішньополітичні та суспільні процеси в країнах колективної Європи. На тлі того, що цього літа буде відбуватись чимало виборчих процесів, починаючи від виборів в Європейський парламент і завершуючи вибори в деяких країнах світу, російські спецслужби намагаються створити достатньо потужний важель впливу на те, щоб в рамках політичної, абсолютно демократичної процедури до влади приходили ті рухи, течії, окремі політики, які є симпатиками і особисто Володимира Путіна, і Російської Федерації як представника вісі зла. Так, ми знов повернулися до цього твердження, бо колись країни-вигнанці для нас були обмежені там досить невеликим списком. Північна Корея чи то уряд Ісламської Республіки Іран. Зараз до цього стосу країн додалась Російська Федерація з відповідними бойовими можливостями, з відповідною ядерною компонентою. Це виклик для світу, це виклик для цивілізації, бо Путін абсолютно чітко артикулює, що він готовий протистояти країни вісі зла, цивілізованого світу і готовий в цьому процесі рушити аж допоки його не зупинять. Тому, маючи власний досвід, як то відчувати, коли знаєш, що на тому військовому об'єкті, де ти перебуваєш, може статися та сама бавовна, причому з використанням ядерної компоненти. Тут йдеться про події квітня 22-го року, коли ми, перебуваючи на полігоні, були в очікуванні ймовірного ядерного удару по об'єкту військової інфраструктури на заході нашої країни, який фактично межує з територією Польщі. Такий собі чіткий сигнал Володимира Путіна, що він не зупиниться не перед чим, не для того, щоб досягти власних цілей. Тоді за рахунок дипломатії чи, можливо, якихось інших процесів вдалося цього уникнути. Що буде цього разу, прогнозувати однозначно край важко, але я не думаю, що Володимир Путін настільки навіжений, щоб зайти за межі здорового глузду і занурити всю планету у вирій ядерної зими. Але що стосується ситуації в принципі щодо активізації ворожих дій, то очевидно, що ворог продовжує користуватися тим самим вікном можливості, допоки наша допомога від американських партнерів доїде від західних кордонів безпосередньо до лінії бойового зіткнення, ми не Кілька днів, можливо, тижнів часу. І цим самим вікном можливостей сповна користуються тут і зараз російські окупанти. Вони намагаються трансформувати свою чисельну та матеріально-технічну перевагу в певні територіальні здобутки. І бойові дії вирують всюди, десь і більш активні процеси відбуваються, десь вони певною мірою вщухають, але те, що тенденції найближчих тижнів будуть достатньо динамічними та вражаючими щодо їх інтенсивності, це факт. І так само я наголошую на тому, що не варто нехтувати найближчим часом сигналами повітряної тривоги, пам'ятаючи про те, що Путін певною мірою символіст, а це значить, що певні абсолютно деструктивні речі, які спрямовані на те, щоб вбивати мирних мешканців нашої країни, ворог готовий реалізовувати. Сьогодні, моніторячи відповідні ресурси, побачив інформацію про те, що літаки ворожої стратегічної авіації, а так само морські носії ракет морського базування ракет типу «Калібр» на поготові, чекають відповідних команд від вищого військово-політичного керівництва Російської Федерації. Отже, гуртуємось, тримаємось разом і розуміємо, що війна завтра не завершиться. І лише за рахунок нашого єднання, за рахунок нашої синергії українського народу, української армії, українських сил оборони ми зможемо в цьому двобої проти путінської Росії вистояти. Іншого шляху у нас немає, бо Україна у нас одна. Слава Україні!